Мої любі сонечки, знаєте, хто був дуже радий моєму пробудженню, в моєму всесвіті, серед тих людей, хто в ньому був на той момент? Ніхто, абсолютно ніхто цьому не радів, тому що так створена наша свідомість, наш всесвіт, що коли йде руйнування, коли ти змінюєшся, щось змінюється привичне, привичні взаємозв'язки, це насторожує і розриває ті самі взаємозв'язки, які були, тому що ми починаємо змінюватись, ми починаємо трансформуватися, і тим людям, багатьом людям це не подобається, особливо ті, які тимчасово в твоєму всесвіті. Звичайно, твоїм батькам і дітям це також буде не подобатись, можливо, але коли ти змінюєшся, ти трансформуєш свою карму і їх. Потім, звичайно, прийде час, і вони також тебе відчують і зрозуміють. Мій тато також багато не розумів, що я роблю. Я їй не пояснювала, я йому дуже довго не пояснювала і не все зараз пояснюю, тому що не все може зрозуміти. Але він уже зовсім на інакшому рівні свідомості знає, благословляє мою роботу і мене прийняв як провідника. Але це теж сталося не просто так, тому що він ну, просто думав, що я психолог, тому що для нього це було більш зрозуміло, духовний психолог. І скільки раз я йому пропонувала свою допомогу, подивитися його, провести енергію. Звичайно, він відмовлявся і був не готовий, це зрозуміло. Але коли майже дев'ять років по тому йому поставили смертельний діагноз, рак третьої стадії, звичайно, він зразу ж дуже сильно змінився. Він настільки змінився, він настільки прийняв, він настільки прийняв Бога. Це людина військова, яка ніколи не знала навіть там елементарних молитв і не ходив до церкви. І ніколи не був в релігії, взагалі в ніякій. Ну, так, християнство, як зазвичай був хрещений, як всі. Але не підтримував ніяких традицій, не знав навіть звичайних молитв традиційних, які, наприклад, я знала. І він в один прекрасний день, він просто прийняв Бога і прийняв мене як провідника, всім серцем віддався. Він сказав: доця, я вірю Богу і довіряю тобі. Я тебе приймаю. І ми з ним працювали кожного дня. Ми зізвонювалися і медитували енергетичні практики. Тобто мій тато, який військовий, робив, він настільки віддався Богу, божественній волі, він настільки змінився, він настільки війшов в прийняття, і він зараз це просто людина, в якій, в якому серці є любов. І вже зовсім інакша висока свідомість. Все можливо.